Та італійські традиції. Дивіться прямо зараз.
Вона співає французькою, проте сама корінна італійка. Це Інгрід Альберіні, жінка, яка підкорила всю Азію та Європу лише трьома словами «Тюе фохтю». Вона в Києві лише кілька годин, але їх вона погодилася провести зі мною за розмовою.
I know every hotels in the world, every airport, uh, but no monuments and museum.
Я знаю вже всі готелі у світі, всі аеропорти, але не знаю ні монументів, ні музеїв.
It's very difficult to find time because I, I, I travel a lot and I, I change uh, uh, country and not only city every day.
Це дуже складно знайти на них час. Я багато подорожую, змінюю країни, а не міста щодня.
So during this week, on, uh, only in three days, uh, ten flights.
Навіть за цей тиждень, за три дні десять перельотів.
При такому графікові про восьмигодинний сон тільки і мріяти, тому в Інгрід свій рецепт життєвої сили.
I really wake, uh, wake up myself on the stage.
Я прокидаюся на сцені.
I'm full of adrenaline and uh, I don't feel tired.
Це єдине місце, де я не відчуваю втоми, де моє тіло ні на краплину не втомлюється, а мій розум, мій дух взагалі наповнюється щастям.
Uh, my body is not absolutely not tired on the stage. And my mind, my soul, it's full of happiness. Baby, one more time.
Alessandria! Diego!
I always sing, always, <laughs> always.
Я постійно співаю, постійно, і моя приватна студія звукозапису – це моя автівка.
And my studio, recording studio, private, is uh, in the car, because I'm always uh, sitting in the car driving myself uh, without driver, because I really like it.
Я сиджу в машині, сама нею керую без водія, бо мені дуже подобається водити. І я постійно щось співаю, чи то під радіо, чи без, я можу розспівуватися.
And I always uh, sing something with radio or without, uh, making lesson of singing like me all the time, and all drivers around me look at me, look at me uh, uh, like a crazy woman.
І так постійно. І всі водії навколо дивляться на мене як на божевільну. Проте мені дуже подобається.
But anyway, I smile and that's all.
Я усміхаюся, та й все.
<laughs>
Інгрід тридцять три, і живе вона не одна.
Ah, my mother. I have uh, two houses, one for myself, but I never go there because I'm, you know, I'm Italian, and Italians like to be with the parents uh, till uh, old age.
Я живу з мамою. Взагалі у мене два будинки. Один для себе, але туди я ніколи не їжджу, бо я ж італійка. А ми любимо бути з родиною, з батьками, зі старшими родичами.
<laughs> So I'm still living with my mother.
Тому я живу з мамою.
З чоловіками стосунки у співачки ніяк не складуться.
I've never been married with one, one man because music make me, uh, makes me so happy and so full, and there is not space, uh, uh, even little <laughs> in my heart for...
Я ще не виходила заміж за жодного чоловіка, бо моя кар'єра дає мені щастя, натхнення і місця для чоловіка, навіть маленького місця, у мене в житті не вистачає.
Uh, I'm married with the music.
Я заручилася з музикою, і в цьому проблема.
This is the problem. And I...
Лише один раз Інгрід була на порозі весілля. Її коханий молодий, модний італійський діджей. Вони зустрічалися чотири роки. Але
He left me, and so...
Він мене покинув.
хотілося помститися і зробити це вишукано через власну пісню.